шістдесят п'ята і п'ятдесята. Кільця абсолютно ідентичні. Просто один в один. І ось вклейка. Що там, що там. Ось підвинемо трішечки. Оп. п'ятдесят п'ятий навіть ширший де крок. п'ятдесят п'ятий вклейка наскільки коротше, ось де п'ятдесят п'ять, а де шістдесят на цілих сантиметрів шість. Ну і от вони ідуть, ідуть. Закінчення. Ну, така то різниця. Напевно, шістдесят п'ята, так як вона має аналогічну товщину. Хоча і тест до п'яти. Комель, як би це не здавалось, однакової товщини. Сьогоднішнє відео буде не з водойми, з тестуванням якихось або просто рибалкою на якихось мікрорічках, ставочках, а буде в таких домашніх умовах, так як це звичайна зима, у мене роботи завжди трохи меншало, а в цьому році навпаки, з станом, такий як зараз в Україні, то роботи навпаки побільшало і змоги ходити на рибалку так часто, як мені хотілося б, зараз вже немає. Того я думаю, що поки що перекрию деяку частину тим, що трохи познімав за жовтень, поки була в мене там невелика відпустка. Плюс будуть якісь такі хатні блоги, щось на зразок мої монтажі, приманки, з якими я використовую, там, скажімо, робота приманок на різних вагах. І, можливо, таки зроблю проектик всі мікроджигові палки, які побували в мене в руках в двадцять п'ятому році. Тобто, чи це були мої палки, чи це там знайомі давали на кілька рибалок. Я думаю, що складу... Сусіди шумлять. Складу всі, підсумую, складу всі, всі, всі свої інструменти, що в мене було за весь цей двадцять п'ятий рік. Ну і якісь свої думки про краще і гірше. А так як зараз у нас вода холодає, про ловлю на якихось супердальняках, ловлю на три, чотири, п'ять грамів вже можна трохи забувати, так як риба стає значно пасивніше і вже потрібно вмовляти. І палки, відповідно, треба, які класно будуть працювати з роботою десь до грамів двох. Ну і в більшості це десь від нуль п'яти десь до одного і двох грама. Уже в мене були якби Деякі свої палки заготовлені на цей час. Це, скажімо, Аrukazik п'ятдесят вісім High Revolution, класна палка, вона така більш універсальна. В принципі, від нуль цілих шість десятих грамів до двох з половиною я нею працюю. В неї такі вершинка нуль цілих сім десятих міліметра, така вона жорстка більш таке, ну, класна палка. Запас міцності є, можна з чимось потягатися. Друга палка, яку я використовую, це CLEAR BLUE Finder п'ятдесят шість. Взагалі шикарна палка для таких мініатюрних приманок, м'яких подач для самої пасивної риби. Кінчик у неї вже нуль п'ять, він такий доволі м'який. Можна вигинати, класна палка. Використовую. І от я думав, що вже не можна мене здивувати буде. І на днях до мене прийшла ще одна палка. І сьогодні десь з четвертої до п'ятої, тридцять-сорок хвилин до темноти, я встиг неї трошки попрацювати і скажу, просто палка мене от прямо вразила. Один її мінус, я навіть зарікався, казав, що не буду використовувати палки там довжиною, ну, п'ятдесят третій, п'ятсот четвертий, п'ятдесят шостий, ну що все-таки не моє, треба трохи щось подовже в районі шістдесят першої довжини, шістдесят п'ятої, ну це метр дев'яносто два десять, оце такі, ну хай даже метр вісімдесят п'ять, метр сімдесят п'ять, ну метр сімдесят п'ять, щоб це був мінімум. І тут щось вискочило, побачив, думаю, ну коли ще буде по такій класній ціні. І це ще тетри, тетри, тетри поповнюються. Duo Tetra, тільки це вже модель п'ятдесята. Тобто <laughs> радикальний коротиш, якого в мене ще ніколи не було. А, ловив деякий час сорок восьмим теном, точно. Ну, а так, це сама коротка модель, яка в мене була. Саме типова тетра, що мені подобається, ось, дуже близько все. Кінчик дуже мініатюрний. Тоже десь такі нуль. Ні, ну це нуль шість все-таки у Finder. Кінчик потонше. Тобто Finder десь нуль п'ять, а у Тетри десь нуль шість. Ну і Finder подовше, так як все-таки п'ятдесят шоста довжина. Ну і я думав, в общем, Тетра мені класно подобається палка, ловити неї можна. Все-таки в чорному кольорі, у них такий свій стиль, який вони притримуються, все в чорних тонах. Брутальна палка. І сьогодні мене було, я навіть нічого не записував, через те, що максимально було мало часу, це буквально Скільки там було? Може, хвилин тридцять п'ять сорок. Я з... було десь близько десяти покльовок. І я витяг чотири окунці. Окунь один був грамів такі сто двадцять, сто десять, сто двадцять, отакі о, це розладошечний, і три таких во маленьких окунці, там двадцять п'ять тридцять грамів. Ну, кожен тичок ця палка передає. Напевно, що все-таки довжина дає своє. Ця палка за рахунок довжини, а це метр п'ятдесят, буде навіть чутливіша, як я завжди казав, Варіваса шістсот десятого. Виважування риби просто супер. Робота з приманками я сьогодні зразу почав із один і два грама, потім один, нуль вісім і нуль шість. Менше нуль шість не ставив, ну нуль шість палка відпрацьовувала прекрасно. І покльовки дуже дзвінкі, тобто я не пропустив жодного, навіть я ввів один грам, і там був плаваюча приманка, я чув навіть, як окунь хватає за кінчик, приманка розтягується, це щось на зразок Земана. І я чув, як він просто чуть-чуть прикушує, прикушує, це тендітніші покльовки. До нього я використовував Duel Zevan нуль тринадцять, десь коробка лежала, поклав наверх. Ну і все супер. Катушки використовував Ванфорд. Ванфорд двохтисячний, сто п'ятдесят п'ять грамів. В принципі, баланс був шикарний, вже катушку не буду встановлювати. І скажу, що на даний момент це, мабуть, просто сама чутлива палка. Вона відрізняється від Finder. Finder більш такий м'який, в нього нема такої чутливості. А от іменно такі, як модно це казати, оголений нерв, це саме тетра. Вона відрізняється від п'ятдесят п'ятої, п'ятдесят п'ята більш м'яка, я думаю, все-таки за довжини вона така більш як, ну не можна назвати її мормишевою палкою, але вона наноджигова, а це все-таки мені, ну і в лоб, в лоб я не з п'ятдесят п'ятої не зрівнював, це тільки по моїх старих відчуттях і по моїх плюс-мінус, так сказати, порівнянні моєму плюс-мінус. Ну, це супер палка. Будемо тестувати. Завтра мене теж буде трохи більше вільного часу, я надіюся, і зможу ще з нею вискочити і трохи порибачити. І там уже буде, так сказати, огляд. Да, коротиш, да, вона не для швидкісної ловлі окуня, так як я люблю з дальняка кидати, швидко витягувати або там твічить воблери. Палка, я думаю, що до, до півтора грама, як її минулий власник і казав, можна працювати. Ну, ніби все сказав. Сама звичайна тетра, ручка, ну, ручка я не люблю такі, але от що не висить, так як в Ареста Лестера було двадцять вісім сантиметрів, що воно в руку, в локтя впиралося, а тут все тако ніжно. Палка, я ж зняв для цього це відео, щоб сказати, що дійсно палка дуже вразила. Класна, робоча, тестом вона до одного граму, але я думаю, що до півтора І, і я надіюсь, ще, ще трохи познімаю. Кільця в неї дуже-дуже тендітні, щось тім. Ну, і як в Аруказіка також більше. Так що в мене вже в колекції дві тетри, шістдесят п'ята і п'ятдесята. Для ловлі літнього окуня вона мені не зовсім підійшла, так як там все-таки ваги півтора плюс грамів. А от для такого колупання зимового пасивного окуня точно нічого не пропустиш. І скажу, що по моїм відчуттям, от мені, коли я хотів собі шістдесятий Superior, от казали, що ти будеш все відчувати, контроль, все. Ну, скажу, що тетра обійде Superior шістдесят значно, вона просто вообще кайф. Тобто я вів приманку, вона йшла, і тут я почув ці тендітні тільки тирк-тирк. Я призупинився, тоді зробив кілька таких слабих ударів. Це на нуль цілих вісім десятих грама, коли я поставив, тільки, тільки наче буквально по кілька міліметрів свинець чуть-чуть подьорнув, приманка була плаваюча, вона стояла догори. І я почув знову, наче тирк-тирк, я розумію, що він йде, і я зробив ніби мормишечну дрожь, кивочком хоп-хоп-хоп-хоп, і зупинився, і чую такий ніжна, наче як легенький тичечок і така потяжечка, я подав спинів цього. Ну, тобто, от зараз вмовлять пасивну рибу, це не п'ятдесят восьмий X-Game, такий, як у мене був, що ти, в принципі, по кінчику розумів, ну там не було такої чутливості. Там ця тонка ручка, ну він був м'якший значно за тетру. Ну і тетру можна анімувати самими легкими буквально касаннями, і воно просто можна піддергувати все. Ну, класна палка. І ну, за п'ятдесят чи за які там шістдесят Next Stage, то вона буде значно вищим рівнем, через те, що Next Stage проти неї трохи глуховатий. Так що поки, мабуть, це най-саме найбільша чутливіша палка. Ще, правда, сорок восьма тен, сорок восьмий тен мені було б теж цікаво. Через те, що п'ятсот одинадцятий, той, що в мене є, то він значно відрізняється, він більш коловастий, там навіть мені з ним комфортно ловити від одного і двох грам. А от це така палка, я думаю, що від нуль цілих п'ять десятих і десь до півтора просто в самий раз. На виважуванні вона обходить і Clear Blue, і Аруказіка. Ну і для мілкої риби вона цікавіша, ніж її старша брат, Тетра чи сестра Тетра шістдесят п'ять. Отак оце для більш мілкої риби грамів до ста, а шістдесят п'ятої можна вже там попрацювати від граму до І грамів до чотирьох з половиною, ні, мабуть, до трьох з половиною все-таки. І якби доповнення, доповняють один одного. Ну і в мене є моя ще шістдесят дев'ята Ханна, моя улюблена, яка просто кайфова на виважуванні. Тут вона трохи більш емоційна, за те, що вона коротка і краще в руку передає ці, як риба трусить головою, і, ну, більш емоційніша однозначно. Хоча, якби Ханна більш універсальніша за рахунок довжини. В неї зручніше працювати по всьому водоймі. Тобто, якщо брати одну палку на цілий день, то все-таки це так для локацій, для зимових локацій, десь пройтися. Отакі, якщо я їду на якесь конкретне місце, де я знаю, що є риба під берегом, де я буду працювати там нуль сім, нуль сім, нуль шість, нуль вісім, нуль дев'ять грама, такими вагами я візьму цю палку. Якщо, скажімо, я їду на незнайомий участок річки, де я давно не був, там кілька років, там, не знаю, років п'ять-шість, <laughs> де може навіть у весною був, то я б краще взяв би якийсь більш універсальний спінінг, трохи довше, і щоб я міг там працювати із нуль шість, із нуль шість грамами, і мог поставити там, скажімо, два і докидати під ту сторону. Ну, ось такі. Оп. Тетра. Моя новинка. Якщо у мене тепер є три зимові спінінги, якими я зможу попрацювати. Тетра, Аруказік і Clear Blue. Ну, палки класні. Якщо так во, по найпасивнішим проводкам, коли риба стане зовсім пасивна, десь там у, в кінці грудня, у січні, це Finder. Трохи активніша риба, треба чуть-чуть більше запас. Для більших окунів, горбачів це Аруказік з тестом до двох. Ну, я його все-таки мікроджиговою палкою вважаю, не наджиговою, через те, що ну, комфорт від нуль шість, а краще ще з грама. І супер емоційна, супер дзвінка, супер чутлива. Ну і трошки, що в мене найкращі просто емоції від цієї палки, яка дійсно дарує емоції для відловлі всякої дрібної риби. І ці покльовочки, це відчуття, передача, все це у тетри. Ну от. Такі невеличкі це. Ну і я думаю, що в кінці, десь через якийсь місяць підведу обширні всі підсумки, підведу підсумки двадцять п'ятого року. І таке побачимо. Всім хороших трофеїв на ці вихідні.